Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами знову почнемо займатися нашим лю... улюбленим завданням. Це рахувати. Ну що, почали? Давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Так, молодці мої малята. Дітки, а подивіться, хто до нас з вами сьогодні завітав. Так, це зайчики. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки всього зайчиків? Правильно, всього шість зайчиків. А тепер підкажіть мені, будь ласка, чим вони відрізняються? Так, кольором і розміром. Скільки у нас великих зайчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки великих зайчиків? Правильно, чотири великих зайчики. А скільки маленьких? Давайте також порахуємо. Один, два. Маленьких зайчиків двоє. Так. Скажіть, будь ласка, а яких зайчиків більше? Маленьких чи великих? Так, правильно. Більше великих. А скажіть, будь ласка, дітки, яких зайчиків більше? Сире... Сіреньких, що у нас вгорі, чи світло-сіреньких, які в нас внизу? Так, правильно, їх порівну. Молодці, з цим завданням ми впоралися. А тепер давайте далі продовжимо. Дітки, наші зайчики вирішили провести змагання в бігу на лижах. І вони попросили свою бабусю, щоб вона зробила їм номерки. А ну подивіться, які номерки будуть у наших зайчиків? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тому що у нас зайчиків шість. Правильно. Давайте зараз порахуємо від одного до шести. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте навпаки. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ну що, продовжимо далі. Подивіться, будь ласка, наші зайчики. Як ви думаєте, під яким номерком буде верхній оцей зайчик? Так, правильно, під номером один.
А цей зайчик? Два, три, чотири, п'ять і шість. Так, ви подивіться, у всіх наших зайчиків є номерки. А тепер, а тепер давайте їх порахуємо навпаки, починаючи від останнього зайчика до першого. Починаємо. Який це номер? шість. Далі в нас зайчик з номером п'ять. Потім чотири, три, два і один. Так, ми їх полічили. Ну що, давайте дізнаємося, що далі було з нашими зайчиками. Ой, дивіться, нам зараз треба з вами пограти з ними трішки в гру. Яка цифра у нас з'являється на екрані, стільки і стрибків буде робити зайчик? Скільки, яка цифра у нас? Так, цифра один. Скільки стрибків зайчик зробить? Правильно, один стрибок. Оп, бачите, зробив один стрибочок. Яка цифра в нас? Три. Так, скільки стрибочків зробить зайчик? Правильно, три. Ану, давайте будемо рахувати. Один, два, три. Так, молодці, три стрибка зробили. А це яка цифра, діти? Так, це цифра п'ять. І скільки стрибочків повинен наш зайчик зробити? Правильно, п'ять. Ну що, будемо рахувати? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять стрибочків зробив наш зайчик. А ви можете разом з ними повторювати ці стрибки. Ну що, що ж далі було з нашими зайчиками? Ой, а зайчики наші трішки розгубилися. Так як зараз вже пора року зима. І наші зайчики люблять кататися на різних видах зі снігу. Подивіться, будь ласка, що у нас тут знаходиться? Давайте розглянемо їх. Лижі, ковзани, санчата і човен. Скажіть, будь ласка, на чому більше люблять кататись зайчики? На човні, мабуть? Ні, правильно, човен тут зайвий, тому що взимку на човні ніхто не плаває. От, човен у нас зник. Скажіть, будь ласка, скільки зараз у нас видів транспорту З яких можна кататися на сні в зимову погоду? Давайте. Лижі один, ковзани два і санчата три. Скільки всього? Так, троє видів. Добре. А тепер, дітки, у нас з вами незвичайне завдання. Для цього нам потрібні з вами будуть палички. Зараз я вам буду розказувати, як ми будемо це робити. Дивіться, кладемо одну паличку вправо. Зайчик прокладає шлях свій. Одну паличку вправо, одну паличку вгору, потім ще одну, знову вправо. Далі ще одну паличку вгору. Потім одну паличку вліво ми кладемо. І знову одну вліво прямо ми кладемо з лівої сторони. Знову одну паличку вгору. Вона у нас дивиться. І дві палички кладемо прямо з правої сторони. Так, і ще одну паличку кладемо вниз. І знову одна паличка вбік. І наші любі зайчики проклали собі шлях, яким вони будуть подорожувати. І коли вони прокладали собі шлях, то зустріли сніговичка. А сніговичок каже: дід, зайчики, навчіть мене, любі мої. А зайчики кажуть: сніговичок, не просто так тебе навчити. Спочатку нам треба вирішити приклади на наших прапорцях, тому що ці прапорці будуть встановлюватися, як буде наш проходити шлях. Давайте вирішимо приклади. Перший. Один плюс один. Скільки, дітки, буде? Правильно. Буде два. Далі. Один плюс два. Скільки буде? Молодці, три. Далі приклад. два плюс два дорівнює чотири. Наступний приклад. один плюс чотири дорівнює, правильно, дорівнює п'ять. І останній приклад. три плюс три дорівнює, молодці, шість. Так, наші зайчики встановили прапорці, і нашому сніговичку це дуже сподобалося. І він вирішив також Покататися на санчатах, але не, зрах... не розрахував свої сили і розпався. Давайте зараз ми з вами складемо нашого сніговичка. Як ви думаєте, що він складається? Правильно, з кружечків. Одне велике, один великий кружечок, далі трішки менший і останній маленький. О, вже образ нас, нашого сніговичка є. Скажіть, будь ласка, скільки тут кружечків? Давайте порахуємо. Один, другий і третій. Всього три кружечки. Так, добре. Тепер ми нашому сніговичкові повернемо його ручки. Скільки їх? Дві. Правильно, дерев'яні наші палички. Потім повернемо капелюшок. Скільки капелюшків? Один капелюшок. А що ще в нашого сніговика було? Носик і, так, очі вуглики. Дивіться, скільки у нас очей у сніговика? Двоє очей. Скільки носиків? Один. Скільки ручок? Дві руки. Скільки капелюшків? Один капелюшок. Так, наш сніговичок. Нарешті ми його зібрали докупи. Так, дітки, скажіть, будь ласка, де ми з вами сьогодні побували? Правильно, ми сьогодні мандрували з зайчиками, які вирішили покататися на лижах. А скільки було зайчиків? Шість. Правильно. З кого вони зустріли? Сніговичка. Молодці, малята. Ми сьогодні з вами рахували. Так, вирішували про приклади. Дякую. До наступної зустрічі!